Друзі, усім привіт! Я впевнений в тому, що ви, ваші друзі криптани, всі користуються стейблами. Це взагалі не секрет. U S D C, U S D T, у всіх воно є. Ви ними користуєтесь частіше, ніж біткоїном. А ви задумувались над тим, наскільки це безпечно? Який шанс, що ви завтра прокинетесь і ваша тисяча U S D T, яка була у вас на балансі гаманця або біржі, перетвориться в п'ятдесят доларів? Ми вирішили поставити на цьому крапку і в цьому відео розберемо, наскільки безпечні U S D T, U S D C, спитаємо думки криптанів-експертів, дамо вам декілька топових площадок, де ви можете отримувати додаткову дохідність на ваші стейбли, щоб вони не просто лежали на балансі. Коротше, відео має бути дуже круте. Ставте лайк під це відео і підписуйтесь на канал. А ми починаємо! В чому ви зберігаєте гроші?
В подушці.
А в валютах яких?
У всіх потрошку.
Чи в євро або в доларах.
Я більш люблю готівку, тому що на карті як вони якісь віртуальні, я дуже швидко їх витрачаю.
Ну, депозити гривневі, золото дуже росте сильно.
Банку.
В гривнях і євро.
А про крипту ви щось думали?
Ну, криптовалюта — це дуже нестабільно, типу.
Ні.
Ну, воно таке якесь, воно ненадійне.
<laughs> Ні, я про таке зараз не думаю.
Ризикована тема.
Раніше займався цим, але потім перестав.
Друзі, як ви бачите, пересічні громадяни зберігають свої активи в готівці, в банку, в валюті і точно не в крипті. Тому зараз пішли, запитаємося, що на цю тему думають криптани. Е, які стейбли тримаєш?
U S D T.
U S D T, U S D C.
U S D T і U S D C.
U S D T та U S D C.
Яке співвідношення?
сто відсотків.
Да, десь п'ятдесят на п'ятдесят, напевно.
Воно плаває там від того, наскільки мені потрібен один або інший актив.
Тобто нема фавориту?
Ні, ні, я і те, і те використовую.
вісімдесят на двадцять.
Чого більше?
U S D T.
Де в основному тримаєш? Біржа чи гаманець?
Гаманці.
Гаманці, але на біржах теж свого часу було нормально.
Угу.
Десь п'ятдесят на п'ятдесят.
На гаманцях зараз.
І фінальне запитання. На твою думку, чи можливий крах або скам U S D T або U S D C?
Так, повністю можливий.
Який відсоток ти закладаєш?
Один відсоток.
Ультра низький.
Don't push the horses, guys. Ніякого краху зараз не буде.
Дуже близько до нуля.
А якщо два роки?
Типа двадцять. У дві тисячі двадцять шостому просто потоп буде. Я ще не розказував цього в сторіс, але...
Але це буде. Повертаємося назад до відоса. А зараз ми переходимо до того, що на даний момент два найпопулярніші стейблкоїна – це U S D T і U S D C. І ви точно якийсь з них маєте в себе на балансі. Почнемо з U S D T. U S D T – це найбільший стейблкоін у крипті із загальною емісією понад сто вісімдесят шість мільярдів Доларів. Це абсолютний номер один за ліквідністю, об'ємом торгів, використанням в DeFi, на біржах, на O T C і так далі. І тут виникає запитання, наскільки U S D T, тобто Tether, безпечний. На щастя, раз в квартал вони випускають звіт. І ось які ми маємо цифри за цим звітом. Близько сімдесят сім відсотків це живі гроші і швидкі інвестиції. Тут лежать активи, які можна моментально перевести в готівку, наприклад, державні облігації С Ш А, а також короткі депозити та інші ультраліквідні інструменти. А також сім відсотків це дорогоцінні метали, п'ять відсотків біткоін і вісім відсотків забезпечені позики. Тому, згідно з останнім офіційним звітом від тридцятого вересня, U S D T має надзабезпечення у три цілих дев'ять десятих відсотка. Якщо просто пояснити, то на сто тезера в резервах в забезпеченні лежить сто три цілих дев'ять десятих долара реальних активів. Що було в тезера по останнім суттєвим депегам? Депег – це коли стейблкоін втрачає прив'язку до долара, тобто коштує не один долар, а значно менше. Так ось в тезера останні суттєві депеги були в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, але й тоді він не коштував менше, ніж умовних дев'яносто центів. І по суті, скільки б не було фаду, це топовий, перевірений часом стейблкоін, активний гравець ринку криптовалют. Зараз переходимо до наступного стейблкоїна, це U S D C, іншими словами, токен від Circle. U S D C вважається найбільш врегульованим і найбільш прозорішим стейблкоїном в усій криптоіндустрії. Уявляєте собі? В U S D C також виходить офіційний звіт по резервам, і він, до речі, виходить частіше, ніж у Тезера. Так ось, відповідно до нього, в емісії зараз знаходиться сімдесят вісім цілих чотири десятих мільярда монет, а в забезпеченні знаходиться активів на сімдесят вісім цілих п'ять десятих мільярдів доларів реальних активів. І розподілення резервів тут надзвичайно схоже до тезеру. Тобто в нас є державні облігації С Ш А, короткострокові депозитні угоди, а також банківські депозити в топових банках світу. Якщо порівнювати з тезером, то U S D C має надзабезпечення в розмірі нуль цілих тринадцять сотих відсотка, що означає, що на сто U S D C в нас є забезпечення у розмірі сто цілих тринадцять сотих долара. Це трошки менше, ніж в тезера. Ну, насправді, значно менше. Але це не означає, що U S D C не такий надійний, як Tether. По депегам також дуже схоже до Тезера, тобто вони були в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, але не мали якогось значного великого ефекту. І тут ми підходимо до першого важливого заключення, що якщо ви тримаєте якийсь стейблкоін, то обов'язково перевіряйте його резерви, тобто резервне забезпечення. Це надважливо, щоб почувати себе трішки спокійніше. Усі посилання залишимо в описі під цим відео. Але окрім Тезера і стейблкоїна від Circle, як я вже модно говорю, ви так само можете вживати ці слова, А можете просто казати U S D T та U S D C, є й інші стейблкоїни. Які вони? Насправді їх дуже багато. Приклади деяких з них ви зараз побачите навколо мене. Тобто це U S D E від протоколу Ethena, U S D S від протоколу Sky Protocol, також стейблкоін від MakerDAO, його ви точно могли бачити, це D A I, U S D один. Якщо ви десь взаємодіяли з World Liberty Finance, то можете знати цей стейблкоін, за яким стоїть команда Трампа. Ну і наостанок стейблкоін від PayPal, P U U S D. Також його логотип є зараз на екрані, і взагалі стейблів існує надзвичайно багато. Але на нашу думку, якщо ви холдите активи в стейблах, то вісімдесят відсотків все ж таки нехай будуть в тезері і в U S D C. Решту ви можете диверсифікувати по різним стейблкоїнам, але надзвичайно сильно просимо, проводьте власне дослідження та купуйте і інвестуйте в ті активи, в яких ви самостійно розібрались, тому що вся відповідальність на вас. А зараз, як і обіцяли, покажемо два топових місця, куди ви можете закинути свої стейблкоїни і отримувати на них додаткову дохідність, а не просто, щоб вони лежали у вас на балансі. Перше місце Paradex Vault, дохідність складає приблизно одинадцять відсотків, і це повністю пасивна модель. Існує капа в дев'яносто мільйонів доларів, але місце постійно звільняється, тому якщо будете моніторити, то зможете закинути. Як оцінити рівень ризику? Ну, напевно, середній або навіть менше, тому що проект знаходиться в такому трендовому і наративному напрямку, як перп-декси, з дуже сильною підтримкою. Друге топове місце – це платформа Pendle. Тут є дуже багато різних варіантів, але зараз найкращі відсотки на U S D A I та S U S D A I. Закидуємо саме в P T токенах, не U T токени, а P T токени. Зверніть на це увагу. До речі, в нашому інстаграмі якраз сьогодні вийшов пост на тему стейблкоїнів і де ними фармити. Там також є цікава інформація, перейдіть на нашу інстаграм-сторінку і почитайте цей пост. А ще не забувайте про лайки і підписку на цей канал. Якщо ви хочете, щоб наш контент розвивався, він ставав цікавішим, кориснішим і приємнішим для вас, то підтримайте нас своїм лайком. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть коментарі, в яких стейблах ви зберігаєте свої активи, чи отримуєте ви на них додаткову дохідність і що взагалі думаєте буде зі стейблами в майбутньому. Цей, цей наратив продовжить існувати і будуть у нас з'являтися нові можливості, чи стейбли просто перетворяться в звичайний інструмент криптана, як ноутбук.
<laughs> Я жартую. Що ми сьогодні з вами розібрали? Ми підняли запитання взагалі ризиковості стейблів, чи безпечно в них зберігати свої активи, чи ні. Розібрали Tether, U S D C, що в них по резервам, наскільки вони виглядають безпечно. Також вам назвали інші стейблкоїни і підсвітили, куди ви можете їх закинути, щоб отримувати додаткову пасивну дохідність. А також дуже сподіваємось, що вам сподобались наші короткі опитування, які ми додали в це відео як родзинки в смачний кекс. Якщо ви надалі хочете отримувати такі різносторонні і динамічні відео, обов'язково напишіть про це в коментарях і взагалі накидуйте прикольні ідеї, що б ви хотіли побачити. Ми будемо лайкати і робити кращий контент для вас. Ви були на каналі doubletop Now, з вами був я, Віктор, і до нових зустрічей.